Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Дорогі друзі, шановні побратими, всі ті, хто прийшов сьогодні розділити мій біль, хто прийшов сьогодні вшанувати пам'ять Сергія Михайловича Бондарчука, мого коханого чоловіка, мого друга, мого побратима, мого однодумця, тому що я була йому не тільки дружиною, а й бойовою подругою. Сьогодні у мого коханого чоловіка, у батька мого синочка день народження.
Сьогодні, дев'ятого вересня, йому виповнилося б п'ятдесят три роки. Виповнилося б, якби не постріл снайпера. Сьогодні ми приймали б гостей. Сьогодні я готувала б смачні страви. Сьогодні я дарувала б йому свою любов. А так як нас розлучив снайпер, злочинна банда Януковича не шкодувала нікого. Тому я можу лише говорити і писати. І я підготувала подарунок для свого коханого чоловіка. Книгу, яка називається, ось вона у мене в руках. Ця книга, яка називається «Кохання, розстріляне снайпером», в якій я стверджую, що скільки б не стріляли снайпери, кохання, справжнє кохання розстріляти неможливо. Сьомий місяць, як немає мого Сергія, сьомий місяць, як я із щасливої усміхненої жінки перетворилася, самі бачите на кого. Але я стверджую, що справжнє кохання вбити неможливо. І не залежить воно ні від доларів, ні від грошей, ні від снайперів, ні від банди Януковича та його прихвостнів. Кохання не вмирає, воно живе в моєму серці і житиме доти, доки жива я. Як народилася ідея написати книгу? Ця ідея виникла сама по собі. Коли мого коханого чоловіка в труні з Майдану привезли додому. І в ту ніч, коли я сиділа над його бездиханним тілом і дивилася, як з-під вишиванки, видні рубці і целофан, яким обмотане його тіло, знівечене, тому що його вбили кулею зі зміщеним центром, кулею діаметром сім шістдесят два. І мені з Майдану привезли з польового шпиталю висновки. Пошкоджені всі внутрішні органи від вогнепального поранення. І я в ту ніч, коли сиділа над тілом свого коханого, написала йому листа, останнього листа, написала про те, як я люблю його. І буду любити все своє життя, скільки б не минуло років, скільки буде битись моє серце. Я ніколи його не забуду. Сьомий місяць немає мого Сергія, аби бачити на моїй правій руці обручку. Я заборонила всім, і в пресі, і будь-де називати мене вдовою, тому що я дружина. Я дружина Сергія Бондарчука.
Нехай він у небесній сотні, а я залишилась на землі без нього, як бездиханне тіло, як людина, в якої вирвали серце. Але я його люблю, люблю і буду любити. З днем народження тебе, мій коханий, і подарунок тобі, моя книжка «Кохання, розстріляне снайпером», в яке стріляли, але яке не вбили, тому що я кохаю свого чоловіка і буду кохати завжди. Ми не могли інакше, ми не могли бути окремо. Ми ділили всі радощі і весь сум навпіл. Я завжди підтримувала його ідеї, я завжди була поруч, тому що він мій чоловік. І це мистецтво бути справжньою дружиною, а я намагалась такою бути. Тому ми разом, обнявшись, ночували у Жовтневому палаці, який перейменований був у Палац Свободи. Тому ми разом кричали «Зека геть! Банду геть!» у Старокостянтинові на Євромайдані. Тому ми разом кричали «Зека геть! Банду геть!» у Києві на Майдані. Я люблю свого Сергія і буду любити завжди. І у цій книжечці ви побачите її, є і примірники друковані, я обов'язково подарую їх на всі заклади освіти, на заклади культури. Є електронні варіанти цієї книги, одержать і бібліотеки, і заклади культури і освіти. Всі, хто був близький Сергію, всі його друзі, соратники. Мені б хотілося сьогодні, щоб ви зрозуміли, що книга ця не про смерть. Це книга про велике кохання. І тільки від великої любові, від великого кохання ця книга народилась. Я дякую всім, хто прийшов сьогодні розділити мій біль, перш за все. Хто прийшов вшанувати пам'ять мого Сергія. Я дуже просила керівників підприємств, установ, щоб не приходили ті, хто не хоче вшанувати пам'ять Сергія, хто не шанує Небесну Сотню. Хай прийдуть лише друзі і побратими, хай прийдуть ті, хто дійсно душею і серцем підтримував Небесну Сотню і розуміє суть істинного патріотизму, справжнього патріотизму. І я щиро вдячна сьогодні, низький уклін всім, хто прийшов сьогодні, майданівцям, моїй свободівській родині прекрасній, на чолі з Олегом Ярославовичем Тягнибоком, народним депутатом, на чолі з другом нашої родини, народним депутатом Ігорем Михайловичем Сабієм. І е, вся моя свободівська родина сьогодні поряд зі мною. Сьогодні у залі ви побачите мого сина, мого синочка, який повністю відтворює Сергія Михайловича, мого чоловіка. Він навіть Книгу улюблену в дитинстві, коли лише зіп'явся на ноженята, не казки то були, а молекулярна фізика за восьмий клас татова. Він дістав її з полички і потягнув і сказав: мамо, тату, читайте. Ми просили: дитинко, ти ж нічого не розумієш, восьмий клас, молекулярна фізика. А він сказав: читайте. І ми щовечора читали молекулярну фізику. Сьогодні ви побачите мого сина, побачите мою свободівську родину, побачите сотника Хмельницької свободівської сотні, побачите багатьох людей, з ким був близький Сергій, хто любив його і хто прийшов сьогодні до нього на день народження. Я вірю і знаю, що сьогодні його побратими, я бачу багатьох очі ваші добрі, щирі, усміхнені, хороші добрі очі. Я бачу багатьох в залі колег своїх освітян. Я знаю, що сьогодні є в залі педагогічний колектив, в якому починав працювати мій Сергій, це з Поповецької школи. Сьогодні там директором школи стала учениця Сергія. Я знаю, що сьогодні є мої колеги із управління освіти, я бачу і дякую за те, що ви прийшли. Я бачу сьогодні голову районної ради, щиро вдячна за те, що ви прийшли. Я бачу багатьох, з ким ми зустрічалися на Майдані, наших колег-освітян, з якими ми разом працюємо, наших побратимів, наших однодумців, своїх сусідів дорогих, свою родину. Я щиро вдячна всім, хто сьогодні в залі, за те, що ви є в моєму житті. Сьогодні на нашому зібранні присутня і сестра, рідна сестра Сергія Михайловича, Ольга Михайлівна Бондарчук, яка теж приїхала із Києва для того, щоб допомогти мені в скрутну хвилину. Сьогодні на цьому зібранні присутня повністю вся моя родина, яка допомагає мені. Я бачу своїх сусідів дорогих, я бачу редактора, директора книги, моєї другої книги. Перша називалася дуже романтично «Живе поезія в мені». І в той час мені дійсно жила поезія, тому що поряд був він, коханий чоловік, друг, соратник, побратим. А сьогодні ця книга все-таки книга про любов, книга про кохання, яке не вмирає. І видали і першу книгу, і другу книгу, і займається людина, яка сидить в першому залі, в першому ряду нашого залу. Це Федоченко Сергій Олександрович. Обидві книги він видавець обох моїх книг. Я щиро йому дякую.
Низький уклін вам, дорогі, що прийшли на день народження Сергія. Нехай такий сумний, невеселий, але все-таки це день його народження. Він бачить нас з небес, він вдячний кожному із вас. І я вдячна кожному за до... кожне добре сказане про нього слово. І наперед прошу пробачення, що сьогодні виступити зможуть не всі, тому що немає у нас такої можливості. Частина спогадів війшла у книжечку, частина е, є можливість розмістити в газетах. Сьогодні лише незначна частина людей зможе виступити, тому що ми не можемо втомлювати людей, які присутні у залі, і в дві години маємо вміститися. Я щиро дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що ви ділите моє горе навпіл. Я бачу ваші очі, вашу підтримку, і мені від того стає тепліше на душі. Дякую вам, мої дорогі.
Про народження цієї книги можна було здогадатись кожному, хто знає нашу Тетяну Володимирівну, тому що її душа тонка, поетична, немов та еолова арфа, відгукується на найтонші якісь порухи чужого болю, а тут раптом свій біль, гіркий і непоправний. І, звичайно, не могла не народитися ця книга. І ось, коли гортаю цей примірник цієї книги, я зразу вражена насамперед її такою простою і разом з тим разючою назвою «Кохання, розстріляне снайпером». Це як згусток жіночого болю і жіночої муки, і великої любові, зворушливої щирості, зодягнути у приголомшливі, приголомшливі прості словесні форми.
Про їхнє кохання можна було писати книги, знімати кінофільми. Їх, Сергія і Тетяну, можна було побачити часто поряд – у школі, на вулиці, на протестних акціях і громадсько-політичних заходах, а їхнє подружнє життя було зразком для інших сімейних пар.
Здавалося інколи, що Таня й Сергій навіть дихають синхронно. Вони разом з юного студентського дев'ятнадцятиріччя йшли по життю тридцять три красивих роки, ділили радощі і незгоди навпіл і були щасливі, дивлячись закохане одне одному в очі, як тоді, у свої дев'ятнадцять, коли народилася їхня любов.
У них не просто були спільні думки й почуття, а здавалось, одна думка, одне почуття розділене на двох навпіл. Хтось ними захоплювався, хтось заздрив їхньому подружньому щастю, а хтось, хтось навіть не розумів, приміряючи їхню небесну окриленість до своєї безкрилої убогої душі, бо не вірив, що буває таке кохання.
Так, буває, однак дароване воно не кожному.
Гортаю щемливі сторінки цієї книги, а в пам'яті зринає презентація першої збірки Тетяни Володимирівни, сповненої світлих, чистих почуттів, яскравих тонів, щирої тихої радості, що струменіє від червоно-гарячих калин, від тих троянд, які вони викохали разом із Сергієм і які до цих пір ще цвітуть під їхніми вікнами. І пригадую ті світлі поетичні рядочки, які народжилися тоді. Живе поезія в мені, приходять, наче друзі, вірші, щаслива тим, летять за днями дні, а я пишу у світанковій тиші. Яку радість і тепло тоді випромінювали її кольору літнього неба очі. А тепер у цих очах поселилася сіра осіння печаль.
Так уже складається часом людське життя, що раптом трапляється подія, яка розділяє враз життя на до і після. Героїчна смерть коханого чоловіка Сергія, легіонера Небесної Сотні, розкраїла, розпанахала її серце і життя навпіл.
Там, у першій половині, лишилося сонячне дитинство, зігріте любов'ю найдорожчих людей, матусі Галини Володимирівни, тата Володимира Степановича, бабусі Марії Антонівни, сестрички Оленьки. На жаль, мама рано покинула цей клопітний світ, і за бабусю дівчаткам стала, і, пробачте, і за маму дівчаткам стала бабуся. Швидко минали шкільні роки у Старокостянтинівській школі номер вісім, де Тетянка не лише гарно навчалася, але й пробувала писати вірші, які друкувалися на той час уже навіть у районці. Далі Незабутня щаслива студентська пора в Кам'янець-Подільському педінституті, що подарувала велике і світле кохання, яке об'єднало Таню і Сергія назавжди.
Любов, взаєморозуміння, взаємоповага не міліли з роками, а лише зростали й міцніли, наповнювали душу тихою радістю, повнотою буття. Улюблена справа, народження синочка Володимира, що став гордістю родини, шана й авторитет серед знайомих і колег – усе це робило їх успішними і щасливими людьми.
Однак чи може бути по-справжньому щасливою людина, яка має почуття людської і національної гідності, і яка бачить, як упосліджується мова своєї держави, як упосліджуються її звичаї, культура, як її чесні, працьовиті громадяни змушені жити за межею бідності? І тому активна життєва позиція, шляхетні поривання душі змінити життя України й українців на краще привели Тетяну й Сергія до політичної боротьби. Вони вступили до Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
А коли постала Революція Гідності, одразу опинились в епіцентрі подій. Не зупинило Сергія і збройне протистояння. Хто, як не ми? Коли, якщо не зараз? Відповідав тим, хто намагався відмовити від поїздок на Майдан, що ставали дедалі більш ризикованими. А двадцятого лютого сталося непоправне. Куля злочинця знайшла Сергія, коли він рятував поранених побратимів на Інститутській і коли вирішувалась доля революції і України.
І тоді настало оте трагічне після. Після – це сиво-каламутна пелена сліз, за яким, за якою вже й не видно було калинового цвіту, ні посаджених Сергієм, викоханих ним, рожевих, умитих ранковими росами чистими троянд. Біль, з яким ні змиритися, ні зжитися просто неможливо.